Молодший сержант Панаско Віктор, позивний Ранець.
Командир першої роти, старший лейтенант Басюк Володимир, позивний Фінік.
О, це мило.
Ну так я ж так і вибирав.
А ким ви були до війни? Чи навіть, не, мабуть, краще сказати, до двадцять четвертого лютого, да, так правильніше казати. Чим ви займалися, ким ви були?
Я працював на державній службі. КРУ вісім років, в обласній раді працював. Останнє місце роботи – Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області.
Угу.
Так що я все життя по державних службах. <laughs>
За своє минуле я промовчу.
Чого?
Ну, е, останнім часом відбував покарання в виправній колонії. Почалась війна, написав на ім'я президента про помилування.
Ого.
В той же день, коли помилували, прийшов в мобілізаційний центр міста Житомира, де мобілізувався.
Про таке також треба говорити. Тому що, ну, життя таке, в усіх різне трапляється, але далі вибір кожного.
Ну да, моменти всякі є, але
Цього не треба цуратися. Зараз ти тут, на жаль, ти постраждав, да. Але ми українці, ми відстоюємо Україну. Що було до того, давайте дивитися, що буде попереду і чим ми займаємося зараз. Тому,
почнемо з чистого листка.
правда, ми будуємо своє майбутнє зараз, тут і зараз. Тому не треба цуратися того, що було тоді.
Хочеться просто забути те, те минуле, яке було. Після вже АТО, після АТО і до війни, а жити вже по-новому.
Жити по-новому, <laughs> да.
До цього служили?
Я був в добровольчому батальйоні в чотирнадцятому році, як тільки почалась антитерористична операція, так зразу в складі добровольчого батальйону «Правий сектор» приймав участь у захисті Донеччини. Формував п'ятий батальйон.
Молодець. <laughs> А ти?
Так само служив по шостій хвилі мобілізації, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, в одному з полків спеціального призначення. Також ми на Донецькому напрямку працювали. Бахмут, Попасна, Зайцево. Отакі веселі місця.
Не посперечаєшся.
Тому досвід також у нас є, але думали, що вже це буде крайній досвід такий, але ну, склалося як склалося.
Ну, зараз новий досвід.
Так, новий досвід. Інша війна, інші, інші масштаби, інше озброєння, інші технології.
Взагалі інша методика війни.
Так, інше ведення війни. І дійсно, що то була антитерористична операція на якомусь, на якійсь ділянці певній. А зараз це вже таке повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, як вже, яка називається війною. Тут це поняття ідеально під-, підходить.
Да, де скидають багато бомб, ракет, де знищують села, містечка.
На жаль.
І бої, як кажуть, не, не періодичні, такі локальні, а бої кожен день, і жорсткі обстріли, бої, стрілкові бої.
По всім, по всім напрямкам.
Тобто всі види бою, всі види техніки, все залучається. І, ну, я кажу, такого досвіду я не знаю, якої країни є такий гіркий, на жаль, але, ну,
Ну, на жаль, так. Так, ну як ви потрапили до армії, зрозуміло. Як ви? Ну, от зараз на цьому етапі війни.
на цьому етапі, на цьому етапі ходив на роботу, зранку прокинувся двадцять четвертого числа, вірніше не зранку, а вночі. Включив телевізор, почув, що почали наступати на північному напрямку, там, на східному напрямку. Пішов одразу в військкомат, призвався. Ну, у них процедура ж теж була ще не налагоджена, тому я не можу сказати, що я прям з першого дня, але я офіційно по документах з, ось першого нуль третього, з першого березня. І одразу почалось формування нашої частини.
Угу.
Ну і ми зразу, як кажуть, стояли у істоках цієї служби, цього підрозділу. І з перших днів так от ми і воюємо вже липень місяць, вже п'ятий місяць.
Угу.
Так, п'ятий місяць.
Да.
От так, так я і попав <laughs> в армію.
Я зрозуміла. Що ви думаєте про росіян? А.
Ну, я думаю, зараз питати, то відношення, ну, у мене особисто, якби...
Нещасне, якщо про цивільних казати, то вони нещасні люди.
Так.
А якщо про військових, ну...
Да, то це орки. Ну, орки, от їм назва не, не дарма придумана така, і дійсно це орки, в яких нема нічого святого, ніяких понятій, немає в них жалості.
Орки.
Тобто, ну, жорстокі люди, які свідомо вибрали, да, є, є наказ, звичайно, я розумію, що це ми в армії знаходимося, що вони, що ми, але все одно, ну, коли ти за Як ми визволяємо свою землю, це одне, а коли тебе посилають і ти свідомо йдеш на війну вбивати інших, ну, інший народ, інших людей, то, ну, думка однозначно негативна.
Особливо, коли спілкуюся з місцевим населенням сіл і міст, яких визволяли, коли вони розказують про ті жахіття, які вони там творили. Ну, жалю до них ніякої.
Ну, да, просто що я кажу, що наскільки придумують такі вже, ну, сказати, і питки, і різні такі моменти, що, ну, здається, що вони всі не сповна розуму, тому що, ну, здорова людина психічно таке не придумає, каже.
Це правильно.
Тому ставлення, ж говорю, до, до військових однозначно негативне, однозначно до їхнього цивільного мирного населення. Ну, таке, я кажу, вони нещасні люди, але я думаю також, що кожен народ, він все-таки сам має приймати рішення в своїй країні. Якщо і населенню Росії не подобається те, що робиться, то їм потрібно самим діяти і, ну, міняти це все.
Да, на початку війни мені сподобався кадр, там, де громадянин Росії палив свій паспорт і казав, соромно, що він громадянин Росії.
Що йому соромно, що він громадянин Росії.
Каже, я паспорт свого сина вже спалив, зараз допалюю свій паспорт і доберуся до паспорта своєї жінки.
Допалюю свій.
Більш, побільше би таких.
Звичайно, побільше можна було б змінити ситуацію і, ну, якщо їм подобається, коли приходить купа людей і кажуть, в цинках, в гробах, ну,
Ну нічого, ми скоро оклигаємо, ми будемо міняти далі ситуацію.
да, да, ми тут, як кажуть, в гості, ми ненадовго. <laughs> Лікуємося і далі в бой.
Зрозуміло.
Танки нас вже не беруть, перевірено, там царапини на ногах лишають.
Відскакують.
Да, да, да.
Пулі відскакують, осколки відскакують.
Футболім, футболім танкові снаряди.
Так що все буде Україна.
Що ви плануєте робити після війни?
Ой.
Ну, як кажуть так, війна така справа, тут не особливо щось можна спланувати, тому що, ну, не знаєш, скільки там, скільки тобі ще Богом дано прожити, чи, чи день, чи годину, чи хвилину, чи рік. Ну, все одно рано чи пізно закінчиться війна, з перемогою нашою закінчиться. От, і, ну, я як в армії не планую залишатися, ну, на даний момент не планую. Я прийшов виконати свій обов'язок конституційний, повернутися до мирного життя, до сім'ї, на роботу. Тобто, ну, в мене є багато занять, багато чим займатися в мене вдома. От, я далі буду, як кажуть, жити вже цивільним життям, скажімо.
Ну, я теж сподіваюся, що після війни я не, не буду ще лишатися, ну, не буде потреби моєї лишатися в армії, ну, сподіваюся, якоїсь, повернутися до якоїсь цивільної професії, десь в спокійній сфері працювати. Ну, там буде видно.
Спокійній, тихій.
Зага- загадувати не хочеться так далеко ще.
Да, тобто плани є в нас, якісь, звичайно, надіємося, якби на краще, але вже коли от воно закінчиться, тоді ми, як кажуть, зразу з'явиться купа занять, в яким, <laughs> в яких ми будемо себе реалізовувати. А поки ми на далеку перспективу так, ну, не загадуємо.
Чого? Нам ще країну будувати і будувати.
Само собою, там роботи вистачить всім і зайнятися вистачить також всім. Тому я кажу, ми поки так живемо такими коротко, короткостроковими планами.
А де ваші родини? Ну от, тут ви виїхали, як вони відносяться?
А, сім'ї, сім'ї, а.
Да, сім'ї, да.
У сім'ї в мене батьки, родичі, ну, не то, що практично, а всі. Всі тут, вони з першого дня так як не залишалися. От, ну, я з Хмельницького сам. От, тобто в мене вся сім'я там живе. Дружина з сином, то виїжджали вони на два місяці до Польщі, ну, коли от перші дні почалося, я їх якраз відправив, пішов тоді вже в військкомат. От, ну, вони два місяці побули, сказали, що ні, ми вертаємось назад, каже, і будемо будем тут. Тобто в мене вже всі мої вже тут, <laughs> на батьківщині, всі в мене вдома, всі чекають. Ну, в тилу в мене все, все плюс. <laughs>
Ну, в мене з родини тільки мамулечка, вона теж з України не виїжджала. Єдине, що вона з Чернігова і, слава Богу, вона встигла виїхати звідти, була на Західній Україні, але вже повернулася в Києві до своєї сестри. Теж сказала, що з України, я, каже, нікуди не збираюсь їхати.
Да, ми в себе вдома і їхати нам немає чого, і, ну, і немає особливо куди. Всі мають бути вдома.